Якщо вам сказав закон гласність, то ніякий дозвіл нікому не потрібно. Навіть якщо такі дозволи передбачені регламентами, положеннями тощо. Закон сказав крапка, гласність, відкритість. Конституція України сказала гласність, відкритість, крапка. Положення ваше, на яке ви посилаєтесь, 47 пункт, це гласність, відкритість, так.
Але, Лариса Сергіївна, є виключення, так.
Які виключення?
Є виключення.
Яке виключення?
Ну, ви ж фаховий адвокат, ви знаєте.
Ну, так поясніть мені.
Вам вже головуюча пояснила.
Поясніть мені. Ну, я не зрозуміла, і головуюча нічого не пояснила.
Ні, головуюча не пояснила. Головуюча просто оголосила рішення без мотивації.
Ви на запит запитом, ви на запит запитом, тому, ну, я не бачу.
В смислі на запит запитом.
Ну,
Будь-яке рішення повинно бути мотивоване та обґрунтоване та основуватись на положеннях, ну не перебивайте, будь ласка, на положеннях закону та інших нормативно-правових актів.
звісно. Якщо б Лариса Сергіївна, якщо б голосом не кричали, все було б чутно.
Якщо якісь рішення тощо, в тому числі органів адвокатського самоврядування, порушують вимоги закону, ну, я ж думаю, всі ж розуміють, що застосовуються саме вимоги закону. Правильно, так? Ну якби так. Ну, якщо ми правова країна і дотримуємося всі Конституції України та законів, які є чинними зараз на момент розгляду. Мене навіть це вже обурює. Я прийшла за законом, я хочу законне рішення, я хочу процедуру, я хочу, щоб всі це бачили. А ви самовільно, мало того, що неуповноважений орган навіть згідно ухвали резолютивної її частини, перебрали на себе функцію законодавця, тому що в резолютивній частині навіть цієї спірної ухвали прописано КДК Київської області. КДК Київської області ухвала акт індивідуальної дії щодо конкретного суб'єкта, конкретного органу. І що ми бачимо? КДК Донецької області. Чому тут? І мало тому, що ще й прийняли рішення про відкриття за відсутності ознак. Що значить, що член оцей КДК Ілющенко, Ілюшенка, як його прізвище, вибачаюсь.
Ілющенко.
Да, Ілющенко, що мало того, що виніс незаконне рішення про відкриття за відсутності ознак, та відповідно гає мій час, гає ваш час, і відповідно громадськість повинна це знати. Ви, як орган, повинні бути, подивитися це все і відповідно за відсутності ознак сказати, ми не уповноважений орган, крапка. В чому питання? І це було б законно. Але ж в будь-якому разі ми мало того, що тут опинилося в Донецькій області. Закон про адвокатуру, адвокатську діяльність що нам каже? Навіть якщо б в чисто ідеальній пропорції ми б слухали. Ближчий, самий ближайший регіон до Києва.
І що ми? Донецьк? Ну, я думаю, що от відкриючи карту України, ми бачимо, що Донецьк, ну явно Донецька область, місто Краматорськ, не ближайший регіон до Києва. Може бути область, може Житомир, там, ну, там карту України відкриваємо. Але ж в будь-якому разі не Донецька область. Як нас розділяють тисячі кілометрів. Я позитивно відношуся до даного регіону, але є ж вимоги закону. Я сюди прийшла за законом. Не для того, щоб ганьбували, плюндрували і не виконували рішення суду.
Лариса Сергіївна. Лариса Сергіївна, ви себе вважаєте фаховим адвокатом?
Скажіть, будь ласка, а з якою, ну як ви думаєте?
Ну, я думаю, ви так себе вважаєте фаховим.
Ну, так.
А скажіть, будь ласка, ви не згодні із тим, що ВКДК направила ухвалу суду, в якої зазначається, що ви пропускаєте судові засідання без поважних причин, і направила до КДК Донецької області. А яким чином фаховий адвокат повинен себе вести у разі, якщо він не згоден із певними рішеннями? Скажіть, будь ласка, яким чином? І чи ви скористалися відповідним механізмом, щоб зараз розповідати, чому ми розглядаємо відповідну скаргу? Скажіть, будь ласка.
Дивіться, я вам надам відповідь.
Надайте, будь ласка.
Надам відповідь. Хоча ми, в принципі, ці відповіді в засіданні повинні КДК, але в будь-якому разі ви хочете поза засідання поспілкуватися, то добре.
Ні, ну ви ж розпочали спілкуватися, так?
Так от, сама ухвала, спірна ухвала. До речі, КПК, я так розумію, вона винесена в рамках 324 статті КПК, тому що це було кримінальне провадження. Направлено в КДК Київської області. Ухвала, акт індивідуальної дії. Згідно своєї резолютивної частини, щодо саме мене, далі прописано розгляд КДК Київської області. Чи може якийсь орган адвокатського самоврядування, кваліфкомісії тощо змінювати резолютивну частину в її виконанні саме судового рішення, яке набрало законної сили? Ну, безумовно, що ні, ніхто не може. Відтак, починаючи з КДК Київської області, повинно було прийняти рішення повернути в Київський апеляційний суд і сказати, що шановний суд, ми не можемо виконати дану ухвалу, тому що вона адресована, тому що адвокат Криворучко тут не обліковується. Правильно? Ну, якби отакі дії повинні бути по закону.